Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Дощ у туалеті, мокрі стіни на кухні, а аварійній службі байдуже. Обурені та налякані мешканці 38-го будинку, що на вулиці Петлюри, звернулись до народного контролю. І ось так уже 2 дні живуть Оксана та Наталя.
Почало текти з стелі і в туалеті. Ми викликали аварійну службу. Аварійна служба приїхала, сказали, що перекрили воду. Воду не перекрили, цілу ніч вода текла. Вони навіть не зайшли в квартиру, не подивилися. Вони собі просто пішли і сказали, ми перекриємо, що ми зробимо? Все.
Дитина йде в туалет під дощем. Там треба дійсно парасолю класти, бо це тече. І далі тазики, 10 рушників. Дійсно, як на вулиці. Я кажу, куди мені звертатися? Ми не знаємо, куди хочете, туди звертайтеся.
На наступний день власники квартир знову не втомлювалися дзвонити до аварійників.
Приїхали, просто перекрили воду і поїхали. Нічого не зробили.
Люди самі з'ясували, вода тече з квартири поверхом вище, в якій ніхто не живе. Знайшли жінку, яка доглядає за тим помешканням.
Ніде нічого не протікає.
Та журналісти народного контролю помічають протилежне.
Тільки ці труби, які давні. Я зранку так забігла і не звернула навіть на це уваги.
Звідки протікає, жінка не розуміє, адже вода у квартирі перекрита.
Ось так воно є. Якщо ось так покрутити, то вода відкрита, а отак от закрита.
Поки спілкуємося з пані Іриною, приїжджають ремонтники. Під прицілом відеокамери миттєво беруться до роботи.
Треба кран перекривати.
За лічені хвилини аварійники проблему ліквідовують.
Перекрили, бо трубки у людей неправильно під'єднані і все. Ми заглушку поставили.
Будуть мінятися всі трубки, коли приїде син, тому що я поїхав заробляти гроші.
Люди кепкують, кажуть, певно, працівники аварійної служби нічого не робили, бо хотіли, щоб їх по телебаченні показали.
А коли ви приїхали, вони вже метаються всі. Просто вчора стояли всі під будинком, покурили і пішли геть.
Вони відразу тут закурили, в під'їзді.
Ще в під'їзді, так, вони зайшли, закурили, вийшли, покурили і поїхали.
Покурили, тоді аж пішли.
Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.